Нещодавно у Болгарії відбувся чемпіонат Європи з вільної боротьби. Серед членів української збірної була 15-річна дівчина із Дем`янова Галицького району, яка посіла призове місце і виборола для України бронзу. Спілкувалася з юною чемпіонкою Віталіна Запорожець.
Ось ця скромна 15-літня дівчина представлятиме Україну на чемпіонаті світу. У свої роки вона чемпіонка України з вільної боротьби, призерка чемпіонату України та майстер спорту. Проте навчається дівчина на першому курсі Бурштинського торгівельно-економічного коледжу і вільну боротьбу називає хобі.
Звичайно, треба дуже багато праці, щоб завоювати таку медаль, дуже багато сил, сліз, поту, крові. Планую і надалі тренуватися, і здобуваю також тут свою професію, яка називається товарознавець-комерсант.
Поки Аліна описує процес тренування і змагань, її тренер розповідає про фінансові труднощі.
Звичайно, вона перспективна. Раз вона виграла чемпіонат України, 15 років стала мастером спорту, це вже цим все сказано. Це не тільки від нас залежить, залежить від влади. І все ж таки приходимо знову до фінансів. Якщо ми все будемо проходити, всі етапи підготовки, звичайно, перспектива дуже велика.
Вирішити ситуацію з фінансами обіцяє районна влада.
Ми будемо бачити, наскільки збірна команда України в змозі буде запросити Аліну і наскільки часу. Тому що сьогодні вони починають навчально-новий з понеділка навчально-тренувальний збір до підготовки до чемпіонату світу. Значить, що збір, який буде проходити на території нашого району, буде профінансований з коштів відділу молоді і спорту. А збір, який буде проводитися вже за рахунок Міністерства України у справах сім'ї, молоді і спорту, це вже буде збір їхній, і вони будуть певні терміни витримані навчально-тренувального збору до підготовки до чемпіонату світу.
З високим досягненням Аліну та її тренера вітали районна влада, дирекція коледжу та друзі дівчини. До слова, золото у змаганні здобула Росія, срібло – Швеція, а от бронзу розділили Україна та Польща. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини телеканал РАІ.